Циганча Васько. Васько брів за своєю старою бабусею циганкою. Він пильно дивився собі під ноги, чи не трапиться хоч одна монетка. Хлопчику нестерпно хотілося морозива. Веселе сонечко припікало скуйдовжену шевелюру. В роті пересохло. Зрідка хлопчик намагався випросити гроші в бабці, але та, абсолютно не звертаючи на внука уваги, ішла, прицмокуючи довгу циганську люльку. Гроші висіли в неї на паску в засмальцьованій, сколотій шпилькою калиті. Васькові її не дістати. На дорозі гроші теж не валялися, і хлопчик почав мріяти, хоч би в когось їх поцупити. Нарешті цигани підійшли до великої крамниці. Бабця мовчки попрямувала туди. Васько подумав, що там його шанси роздобути гроші збільшаться, тож охоче почимчикував слідом. У крамниці стара циганка стала в чергу, і хлопчик міг спокійно залишити її, не боячись загубитися. Він прослизнув до іншої частини крамниці. Там теж юрмилися люди. Васькові відразу впала в око вродлива молода пані. Вона пильно розглядала щось у вітрині, ні на кого не зважаючи. В руках пані тримала широку плетену сумку, звідки стирчав величезний квітчастий гаманець. Отакої! Від такого скарбу у Васька навіть злегка запаморочилося в голові. Хлопчик непомітно підкрався до пані і уже за кілька секунд тримав у руці гаманець. Боячись звести догори очі, він позадкував. Раптом чиясь чіпка рука вхопила Васька за вухо. Циганча підняло голову і над собою побачило грізне обличчя вже немолодого чоловіка. «Ах ти, злодюго! Пані, це ваш гаманець? Зараз я тобі!» Незнайомець заніс для удару руку над Васильковою головою, а той щосили заволав, кличучи бабцю на допомогу. Старенька з'явилася саме вчасно. Вона, немов шуліка, накинулася на чоловіка, і розпочалася грізна суперечка. Васько хотів скористатися моментом і втекти з крамниці, та господиня гаманця міцно взяла його за руку. Хлопчик благально подивився в її красиві очі і заголосив. «Прости, тітонько, я ненавмисно, прости!» Натомість пані усміхнулася та неспішно вивела його з крамниці. На вулиці її голос зазвучав тихо і заспокійливо. «Не бійся, малюче, тобі потрібні були гроші? Скажи мені правду».
Угу, хоч трошки. На морозиво бабця жадібна не дає, а я так хочу морозива. Як тебе звати? Васько. А скільки тобі років? Не знаю. Певно, 7, а може 8. Або ж навіть і 9. Треба бабцю запитати, вона краще знає. Пані простягнула руку до його голови. Васько весь зіщулився, думаючи, що вона скуптиме його за вуха. Але жінка лише лагідно скуйовдила його кошлату гриву. Ех ти, злодюжко, ти ж не гаманець витягнув у мене, дивися. Вона розкрила те, що Васько вважав гаманцем, і хлопчик побачив там пузатого голого пупса, мереживну хустинку і 2 цукерки. Це сумочка моєї доньки. Вони з татом пішли додому, а я вирішила зайти до крамниці. А гаманець він ось у руці тримала. Ну то таке, ходімо, куплю тобі морозива, ще й доньці принесу. Тітонько, а ви не брешете? А навіщо ж це мені? Тут із крамниці вийшла захекана Васькова бабця. В руках вона тримала буханку хліба і пачку цигарок. Стара гнівно зиркнула на пані, але Васько відразу щось заторохкотів циганською мовою, і та заспокоїлася. Ще раз змірявши поглядом нову знайому свого онука, циганка неспішною ходою попливла додому. То що, Васько, ходімо? Пані зробила крок у бік ятки із солодощами. Хлопчика не довелося довго вмовляти. За 3 секунди він перетнув дорогу і поважно став у чергу. Незабаром у руках він тримав облите шоколадом ескімо. Оце так! Про таке він навіть не мріяв. Морозиво! Та ще й у шоколаді. Де ти живеш? Здається, нам по дорозі. Циганча замурзаною рукою вказало напрямок до будинку, і вони пішли. Жінка дивилася, як хлопчик жадібно наминав морозиво, ні крапельки не прохопивши. Потім облизав, прицмокуючи на всю вулицю обгортку, і уже зібрався приклеїти її на чийсь паркан. Агов, друже, почекай, давай її сюди. Васько здивовано дивився, як пані зім'яла папірець і поклала його поверх продуктів у сумці. Ох, даремно, красиво було б. Може, для тебе й красиво, а ось тільки господарям могло б це не сподобатися. Васько, а де твої тато і мама? Що, я ж бабчин. Мені з нею добре. Щоправда, не завжди, але то таке. Чому не завжди?
Вона іноді, знаєш, як б'ється, як схопить, як дасть. Васько схопив себе п'ятірнею за волосся, намагаючись зобразити, як тріпала і била його бабця. Жінка дзвінко розсміялася. А з ким ви живете? Як з ким? З усіма. Багато нас. Але бабця ображати мене не дозволяє. Так вони й дійшли до перехрестя. Жінка попестила хлопчика по щоці. Мені повертати. Он будинок за синім парканом, бачиш? Там ми живемо. Ти поспішаєш? Може, зайдеш до мене? Васькова циганська душа в таких випадках не вміла соромитися. Хлопчик підморгнув чорним оком і голосно погодився. А що, пішли, бабця все одно не дізнається. Васько не на жарт злякався, коли їх гучним гавкотом зустрів великий кошлатий пес. Хлопчик хутко схопився за тічину спідницю, а господиня засміялася і провела гостя в будинок. Там на Васька чекало нове знайомство з п'ятирічною дівчинкою Наталочкою та її високим татом. Дівчинка з радісним вереском стрибнула мамі на шию, потім взяла з її рук морозиво та свою сумочку і лише після цього з цікавістю поглянула на Васька. Ще ніколи в їхньому домі не було таких дивних гостей. Волосся на голові хлопчика сторчма, незрозумілого кольору, майка з діркою на животі, а до пари їй коротенькі штанці з широким солдатським ременем. До всього ще й замурзана мармиза з блискучими чорними очима та лукавою посмішкою, подряпані руки і босі розбиті ноги. Розглядаючи незвичайного хлопчика, Наталочка так захопилася, що навіть забула про морозиво, і воно стало танути. Що це в нас за гості? Усміхнувся чоловік. Звідки такий красень завітав до нашого дому? Тітонька дуже цікаво розповіла про їхню зустріч у крамниці, але про Наталчину сумочку чомусь не згадала. Зрозуміло, то заходь, герою. За декілька хвилин Васько вже був у ванній, куди його наполегливо заштовхала тітка Лариса. А коли жінка відлучилася на кілька хвилин, хлопчик спробував на смак запашне, блакитне мило і чомусь потім довго плювався. Він не очікував, що цей запашний шматок може мати такий бридкий смак. Тітка щось посипала на його кучеряву голову. Васько спробував обуритися, а натомість вона пригрозила розповісти дядькові про сумочку, і тоді хлопчику буде не переливки.
Тож Васько вирішив стерпіти. А коли хлопчину поставили під душ, де ледве не задихнувся, йому так хотілося швидше до своєї старої бабці-циганки, що він мало не заплакав. Тітка Лариса після купання вдягла хлопчика, майже як циганського барона. Виявилося, що вона має ще і синочка, майже такого, як Васько, який саме зараз гостює у бабусі. Синок уже школяр. Восени піде до третього класу. Тож у їдальні циганча з'явилося у блакитній майці, поверх якої була вдягнена строката ситцева сорочка і в чорних шортах. Його підвели до дзеркала. Васько хотів 5 разів поспіль станцювати циганочку і заспівати кілька куплетів улюбленої бабчиної пісні. Та його концерт зірвали смачним гарячим обідом. Васько навіть не вірив, що так можна жити завжди. «Ох, якби ж я не родився циганом», – сказав він після обіду, чим дуже розсмішив дядька. Додому хлопчику взагалі перехотілося йти. І навіть коли тітка Лариса почала підстригати його пишну гриву, він ані скілечки не пручався. А потім хлопчику дозволили подивитися красиву книгу з ілюстраціями, де було зображено в білому вбранні крилатих людей, царів у розкішних шатах, а найдивніше – прибитого до хреста чоловіка. Побачивши його, Васько пожвавішав і розповів, що він йому дуже знайомий. Такий хрестик носить на мотузочці його бабця. Дядько охоче пояснив маленькому гостю, що це Син Божий, Ісус Христос. Його вбили за тебе, Васько, але він ожив і тепер дивиться на всіх нас із неба і дуже-дуже тебе любить. За що? Бо ти людина, розумієш? Він хоче, щоб ти був завжди ситим та одягненим, щоб не хворів і почувався дуже щасливим. Ти йому такий дорогий. Не все зрозумів хлопчик, але звістка про таку любов і турботу чоловіка з неба була йому дуже приємною. Тепер іди додому, малюче. Якщо захочеш пізнати Ісуса Христа ближче, приходь іще. Приходь, коли буде погано чи коли потребуватимеш допомоги. Гаразд? Прийду. Васько не вмів дякувати так, як ми звикли це чути. Тож він усім щиро усміхнувся і поцілував тітчину руку. Повз собаку циганча тепер йшло впевненіше. Нехай звикає, він тут не востаннє. Опинившись за хвірткою, хлопчик стрімголов побіг додому, до бабці, щоб розповісти про свою дивовижну пригоду. Стара циганка ледь упізнала в цьому красивому засмаглому хлопчині свого улюбленого внука. Слухаючи його розповідь, бабця задумливо хиталася з боку в бік та прискала густим димом зі своєї довгої люльки.
Багато років прожила вона на світі, багато бачила різних людей, і поганих, і хороших, але щоб так поставилися до обідраного циганського хлопчика, такого не було. Насамкінець розповіді Васько виліз їй на коліна, витягнув із-за пазухи мідний хрестик і довго-довго розглядав того, хто на ньому зображений. Він і бабусі пояснив усе, що чув і зміг зрозуміти про цього доброго Ісуса. Увечері вся численна Васькова рідня кружляла, вертіла його з боку в бік. Хтось сміявся, хтось клацав язиком, але байдужим не лишився ніхто. Васька нестримно манило до будинку з блакитним парканом, і наступного дня він одразу ж вирішив туди сходити. Але мудра стара циганка зрозуміла його наміри і веліла не поспішати. Вона, погрожуючи малому палицею, суворо-пресуворо заборонила в тому домі брати хоч щось без дозволу. Однак Васько і сам про це не думав. Головне, щоб не вийшло щось ненароком. А понад усе хлопчик прагнув побачити добру тітку Ларису, дівчинку Наталочку, її тата і найцікавішу на світі книгу. За кілька днів стара циганка дозволила онукові їх відвідати. «Куди ж це ти пропав, Василечку?» – зраділа йому тітка Лариса. Її великі очі дивилися так лагідно, що хлопчик мало не розплакався. Так до нього ще ніхто не ставився. Він ладен був не зводити з неї очей і дуже зрадів, дізнавшись, що зараз вони в будинку самі. Дівчинка разом із татком поїхали до бабусі відвідати братика. Тітка Лариса змусила Васька вимити з милом обличчя і руки, а потім запросила до столу. Від такого ситного обіду хлопчик почувався неймовірно щасливим. Господиня, посадивши його у крісло, слухала, як він емоційно розповідав про циганське життя. Хлопчик згадував найкумедніші історії та ніяк не міг збагнути, чому тітка Лариса від них зробилася такою задумливою і навіть сумною. Нарешті Васько заговорив про книгу, яка так сподобалася йому минулого разу, і тітка Лариса відразу дістала її з високої книжкової шафи. Вона неспішно гортала сторінку за сторінкою, розповідаючи своєму маленькому другу всю історію народження Ісуса, особливі моменти його служіння, і знову дійшла до картинки з розп'яттям. Хлопчик слухав тітку уважно і тривожно. Його маленьке серце ніяк не могло зрозуміти, чому люди так жорстоко та несправедливо вчинили з Господом. Мене теж часто б'ють, просто так. Я не можу відповісти, але ж він такий сильний, чому не повбивав їх усіх? Тітка Лариса погладила скуйовджену Василькову голову та якомога доступніше пояснила, навіщо помер Ісус.
Він помер, аби і я жив у Бога? Не міг повірити хлопчик. Так, Василечку, саме так. Поглянь ось на цей малюнок. Тут наш Ісус знову живий, а ось він здіймається на небо. Там він чекає на всіх, хто вірить у нього. Вірить, що все це правда, розумієш? Я також вірю. Як можна не вірити, коли тут так зрозуміло намальовано? Здивувалася циганча. Тітка Лариса усміхнулася. А знаєш, Василечку, Ісус зараз дивиться на тебе з неба, чує тебе і навіть хоче поговорити. Як це? А ваша стеля йому не заважає? Ні, дорогенький, він Бог, йому ніщо не заважає, крім зла в нашому серці. Хочеш, я зараз попрошу його піклуватися про тебе, завжди допомагати. Звичайно, а як він мені допомагатиме? Того дня питання і відповіді в будиночку за блакитним парканом звучали дуже довго. Завершилося все тихою простою молитвою тітки Лариси. Ця мила жінка внесла ніжне божественне світло в життя хлопчика, і йому раптом захотілося швидше до Ісуса від побоїв дорослих і насмішок дітей. Важко жити на світі циганчаті, особливо, якщо він сирота. Літо дуже швидко пролетіло. Васько і сам не помітив, коли він усім своїм спраглим любові серцем повірив Ісуса. Хлопчик на все життя запам'ятав свою першу довірливу молитву. Схиливши коліна в колі дорогої для нього сім'ї, він просив вибачення у Бога і благав Господа ніколи не полишати його. Тепер Васько знав, що таке гріх, і дуже хотів його позбутися. Нехай із нього насміхаються всі цигани на світі, але він більше ні за що не стане лихословити, красти і жебракувати. Тепер сам Бог став його батьком. А що може бути краще? Осінь принесла Васькові глибокі переживання. Вся величезна циганська сім'я переїжджала до іншого міста. Причин такого переселення він не знав, але це і не важливо. Справжньою трагедією була для нього розлука з тіткою Ларисою та її рідними. Того вечора він у сльозах забіг до їхнього будинку, уткнувся їй у коліна і голосно невтішно заплакав. Дізнавшись, у чому справа, вона теж не могла стримати своїх сліз і раз у раз цілувала Васька в його замурзані щоки. Дітлахи притихли, а батько пішов у свою кімнату молитися. Всім було дуже важко. На згадку Васькові подарували дитячу Біблію, яку він так полюбив, і тугий вузол із речами. Всі молилися, мріючи про нову зустріч. «Чому я не ваш син, тітонько Ларисо?» – шепотів хлопчик. «Чому я циган?»
Тому що Бог любить і твій народ, Василечку. Пам'ятай про це, молися про нього, допоможи їм повірити в Господа. Пообіцяй ніколи не залишати Бога. Хлопчика провели до самого табору. Там тітка Лариса та її чоловік про щось довго говорили з бабцею і гарним статним циганом. Тоді Васько не знав, що вирішується його доля. Коли цигани поїхали, тітка Лариса відразу якось посмутніла, а діти на стінах спальні розвісили світлини Васька. Тато фотографував його в різних епізодах життя. Он там циганча показує, як вправно танцює. Тут розглядає малюнки в Біблії, а тут молиться разом із дітьми, смішно склавши долоньки. Цілий рік вони нічого не чули і не знали про Васька. Цілий рік вони старанно молилися за смуглявого кучерявого хлопчика. А потім батьки отримали якусь надзвичайно важливу телеграму і одразу зібралися в дорогу. Повернулися вони за кілька днів разом із ним, Васьком. Схудлий, обірваний, він вийшов з їхньої автівки і, притулившись до фіртки, гірко заридав. «Не плач, синку, тепер ти вдома, назавжди», – втішала його тітонька Лариса. Хлопчик цьому дуже радів, але так шкода було старої бабці, яка померла без Ісуса. Минуло багато років. Якось Васько повідомив своїм названим батькам. «Мамо, я не забув, що я циган. Вивчусь і понесу своєму народові благу звістку. Вони не повинні жити так, як живуть зараз. Я хочу, щоб і вони мали надію на кращу долю в Ісусі Христі. Хай допоможе тобі Бог, синку», – шепотіли у відповідь ласкаві материнські вуста. Чи не зустрічав ти у своїх краях молодого цигана з Біблією в руках і гітарою за спиною? Він співає циганською мовою пісні про Божого Сина і багато молиться за свій народ.